Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми будемо говорити на тему виборів в Польщі, тому як вони відбудуться вже завтра, і багато хто думає, що для українців в Польщі завтра може змінитися абсолютно все. Давайте ж розбиратися в тому, чи це так. Сьогодні ми поговоримо в загальному про вибори, про те, хто має право, хто зможе перемогти, скоріш за все, і що чекає після цього українців в одному і в іншому випадку. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця обов'язково. Друзі, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, це дуже сильно допомагає розвивати канал, а також боротися з російськими ботами. Тож вдячний кожному з вас. Отже, вже завтра, п'ятнадцятого жовтня, в Польщі вперше за чотири роки, скажімо так, відбудуться вибори. А сьогодні, коли ми, коли ви дивитесь це відео, в них вже так званий день тиші, коли замовкають абсолютно всі агітатори, коли перестає рекламуватись та чи інша партія, коли політики перестають між собою сваритися. Це традиційний такий день тиші. І е, вже завтра, скажімо так, поляки підуть на виборчі дільниці, проголосують за, е, ну, проголосують за кандидатів і за партії, які далі пройдуть до Сейму, до Сенату, це верхня і нижня палата в Польщі, а також дадуть відповіді на питання, які їм поставлено в референдумі, який також відбудеться завтра. От, багато хто з цим референдумом не згоден, але тим не менш він буде. От. Проте багато політиків і багато експертів говорять про те, що навіть після того, як вибори вже закінчаться, епопея в Польщі може не завершитись разом з оголошенням підсумків голосування. І не виключено, що за результатами цих виборів в країні над Віслою ще може чекати тривала коаліціада або й навіть дострокові вибори. Тобто, якщо не вдасться скласти коаліцію, а скоріш за все її не вдасться скласти, то е, вибори можуть бути ще раз. І тоді ми розуміємо, що як мінімум для нас, українців, по нас знову будуть їздити катком для того, щоб набрати собі більше і більше голосів. Е, добре, е, давайте поговоримо трохи про кандидатів, про те, в кого які шанси на перемогу, хто і що пропонує. В загальному це дуже важливо для тих українців, які проживають за кордоном. А в кінці цього відео поговоримо про перспективи українців в Польщі в будь-якому випадку після, скажімо так, цих виборів. По-перше, є дві партії зараз. Перша – це «Право і справедливість», яка є правлячою партією, і друга – це громадянська платформа, яку в першій головою партії є Ярослав Качинський, в другій є головою Дональд Туск. Ці дві партії між собою вже, скажімо так, ну, останніх з двадцять років вони між собою постійно борються. От, і от з дві тисячі п'ятнадцятого, якщо я не помиляюсь, то «Право і справедливість» прийшла до влади, і так вони біля влади і тримаються.
Е, І, і одна, і друга, е, скажімо так, партії, вони мають трохи різні погляди. Е, по- По-перше, давайте по прогнозам. ПІС, тобто «Право і справедливість», має, за попередніми даними, тридцять п'ять відсотків голосів, ну, тобто екзитполи так показали. Е, І е, громадянська платформа має тридцять відсотків. Тобто все ж таки більше шансів виграти в, е, власне, у ПІСа, але при цьому вони не зможуть там створити якусь парламентську більшість, тому їм потрібно буде домовлятися з якимись меншими партіями. З якими вони будуть домовлятись, поки що не зрозуміло. Отже, е, що пропонує ПІС і що пропонує громадянська платформа? ПІС в першу чергу е, пропонує е, виплати, е, виплати оці п'ятсот плюс, е, там родинний капітал, інші виплати різні, там добрий старт. Ці всі програми було введено тільки там після дві тисячі п'ятнадцятого року, після того, як ПІС прийшов до влади. Бо громадянська позиція Дональда Туска, вони навпаки, вони проти цих виплат, вони за те, щоб е, підприємці якби відчували себе краще. Бо на сьогоднішній день е, в Польщі за рахунок цих виплат ті, хто, е, скажімо так, являються біднішими, вони мають ці виплати, а ті, хто підприємці, ті, хто роблять більше руху, хто більше там заробляє, вони мають просто більше платити податків для того, щоб можна було ці виплати робити. Е, Тут робіть висновки самі, кому що краще, чи виплати, чи е, зменшення податків для підприємців. І одне, і друге, в принципі, є е, добрим. Друге питання дуже гостре, е, це питання, яке стосується біженців. Я не про біженців з України, я про біженців з Африки та Азії. Тому як «Право і справедливість», як ми бачимо, і весь період цієї виборчої кампанії ми бачили, що вони жорстко виступали проти е, біженців з Африки і Азії. Хоча Німеччі, Німеччина і Франція неодноразово з ними якби спілкувались на тему того, щоб прийняти в Польщі біженців. А, і ходять слухи про те, що все-таки Дональд Туск, який являвся головою Європарламенту, який водить дружбу із Шольцом, із Макроном, і взагалі там з іншими е, верхушками європейських країн, які за цих біженців, він водить з ними дружбу, і ходять слухи, що він може, е, після, якщо виберуть його е, партію, е, громадянська платформа, то ходять слухи, що біженці з Африки і Азії можуть просто заполонити Польщу, бо він прийме ці умови від Європейського Союзу. Бо зараз е, е, польський уряд в лиці Матеуша Моравецького різко проти е, цих біженців, і е, якби поляки також, в принципі, їх підтримують. От. І е, третє, це те, що це стосується пенсійного віку е, також, бо ПІС е, якби виступає за те, щоб пенсійний вік не підвищувати, громадянська позиція, платформа за те, щоб його підвищувати. Також так говорять, наскільки це буде правда, зможемо побачити тільки якщо громадянська платформа виграє е, ці вибори, ну так, і сформує там якусь свою е, більшість.
Е, Отже, по партіях плюс-мінус ми зрозуміли, що і в одному, і в іншому випадку вони є кардинально різними, але нічого там абсолютно е, для українців, скажімо так, серйозного або загрозливого немає. Якби це прийшла партія «Конфедерація», яка є повністю антиукраїнською, і тоді можна було б говорити про якийсь негатив до українців. А так ні. І в загальному тепер давайте пройдемось по тому, що взагалі може чекати українців після цих виборів, після того, як буде сформовано вже новий уряд. Я хочу сказати так, що антиукраїнські настрої, як мінімум серед польської влади, вони будуть згасати, тому як зараз останні два місяці вони дуже серйозно наростали. Ними користувалися е, абсолютно всі партії, які беруть участь в парламентських виборах, тому як е, всі боролись за голоси тих людей, які виступають проти українців. Якщо, наприклад, ще там на початку року е, всі думали, що голоси будуть братися е, через те, що ми допомагаємо Україні, то бачимо, до виборів ми підійшли, ну, якби поляки підійшли з тим, що хто більше е, сварить українців, той більше голосів і має. І якось це так вийшло, але я е, маю надію і вірю в це, що е, після того, як вибори закінчаться, ця антиукраїнська риторика закінчиться. Е, по-перше, відносини з Україною е, почнуть налагоджуватись в Польщі, і, по-друге, буде менше, е, скажімо так, проблем, які стосуються біженців з України, різних там виплат, різних прав і так далі. От. Хоча неодноразово ми вже говорили про те, що е, краще би поляки забрали оці виплати, які вони там мізерні дають українцям, і перестали їх називати біженцями, а просто дозволили їм там перебувати, поки е, йде війна в Україні, так, і щоб вони могли перебувати під тим самим тимчасовим захистом, але не мали оцих преференцій, які більшості українців і так не потрібні. От, бо виплат, скажімо так, як кіт наплакав, а розмов навколо цього йде дуже і дуже багато. Хоча, власне, більшості українців цього і не потрібно. Тому велика кількість українців також мене підтримує в тому, що краще нехай заберуть ті преференції, які вони там дають, позабирають ті виплати, безкоштовну медицину і е, просто дозволять людям працювати і заробляти на своє життя. І не розказувати, що ми там дуже сильно допомагаємо біженцям. Хоча ви свою думку з цього приводу можете писати в коментарі під цим відео. В загальному Польща була, є і буде великим другом України, великим е, е, соратником України, скажімо так. Тому, е, друзі, е, скажімо так, я за те, що наші відносини будуть тільки покращуватись. Якщо у вас є інша думка, пишіть її в коментарі під відео. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.